Настя, Аня, сусіди далеко живуть від вас. Сусіди, от, оце моя хата, оце бабин хлів, туди аж далі хата. Тут поза хлів, туди далі хата. Ось, і ті тут далеко. Так що від мене сусіди далеко всі порівняно. Ось. Так, щось таке. Тамара, Таня Бондар, доброго затишного ранку. Богдан, ціна полуниці 100 гривень за кілограм. Зрозуміла, не знаю. Я ще не купляла, чекаю свої. Якщо не змерзну, то буду мати. Бабуся Галя, от Люба хотіла полоти, то добре, що не полола. Трава захистить від морозу. Так. Таня, Богдан, доброго ранку. Діана, Богдан, тобі сердечка. Бабуся Галя, Богдан, у нас 50 гривень була, а тепер уже й своя підходить. Ну, у нас ще нема. Оля, всім привіт, привіт разом. Привіт, Богдан, коли буде наступного разу стрім? Ну, Богдан, сьогодні в мене коло 5-ї години десь буде, якщо все добре буде, і те. Як його, і вечір в Тані о 20-й годині. Таня Бондар, Люба, ти права на рахунок гостей. Колись в мене хата не закривалась і мене носило Бог знає куди, а зараз не хочу старість. Так, Таню, так воно є. Я теж. Я от на свята нікуди не ходила і нічого. Ти знаєш, хотіла просто посидіти, відпочити. Так кажу, як є. Діана, сьогодні буде Тані Ворони стрім. Діана, Богдан. Богдан, що таке зелебухи? Зараз покажу. Ось. Оце зелебухи. <laughs> Зав'язь. Вони ще зелені, звуться зелебухи. Так. Ксюша, Богдан, привіт. Надія Лапшова, доброго ранку, пані Люба, гарного вам дня, миру і здоров'я. Доброго ранку, Надію, вам всього самого найкращого, міцного здоров'я. Богдан, приклади черемша чи ні? Переклади це в ті. Тут, напевно, за чи що? Я не знаю, за що ти питаєш, за які приклади. Таня Бондар, доброго ранку, Богдан. Зелепухи то на черешні, вишні, абрикоси, а потім з них ягоди дозрівають. Зрозумів? Лімінтеа, добрий ранок. Передайте тваринкам привіт від Міші. Ага, Міша, привіт, Міша. Добре, гуси, вам привіт, козам піду до хліва передам. Таня Бондар, у нас так кажуть, зелепухи чи зелепухи? У нас зелебухи кажуть. Ольга, доброго ранку, привіт з Італії, рада вас чути, здоров'ячка вам. Ольга, доброго ранку і вам всього самого найкращого. Так, ви куди поперли? Куди? Куди ноги розпустили вже? Тут нема на чому чи що? Ану пастися. Ага.
Пасіться. Добрий день. Ай. Ну, на сонечку і таке сонечко в плечі вперлося, то вроді тепленько. А так мороз такий білий аж ну. Я надоїли ті морози. Ну, ще нам ту ніч пережити, а там вже далі передають тепло. Так, вже ще нині на ніч ото заморозок, а там далі вже похолодання, ну, те, потепління. Ото нині заморозок ще. Ну, вони не передають заморозку, передають 5 тепла. Хоча нині на ніч теж 4 передавали. А тут мороз білий, ну, по-різному є. Де на горі, то морозу нема, а тут де внизі, то тут мороз.
Дощу треба.
О, дощу треба, де взяти? Нема. Нічого, аби Бог дав урожай файний, а дощ піде. Олю, і я рада вас бачити, гарного вам деньочка. Таня Бондар, ні, Богдане, полуниця у нас по 65. От. Дешевше, не знаю, Таню, я не буду брехати, не бачила, не купляла. Ось Наталя вчора їхала додому, то вона не мала куди взяти, бо сумки мала. А знову мала пішки йти, але їй повезло, підвезли, то вона пішки не йшла. Але все одно не було куди, бо ж треба взяти, щоб її не пом'яти. Надія Лапшова, Таня Ворона, доброго дня, приємного спілкування, миру і спокою. Лілі, мирного вам дня, дякую, Лілі.